Понеділок, дев'яте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Вісьмох військових, які загинули у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках, поховали сьогодні у Хмельницькому. Серед них азовці Олексій Янін та Богдан Демчук. Обидва загинули у квітні дві тисячі двадцять другого. Їхні тіла так і не знайшли. Місцем, куди зможуть прийти рідні, аби вшанувати пам'ять героїв, стала колумбарна стіна на Алеї Слави у Раковому.
Мій чоловік Демчук Богдан Михайлович е, служив в полку Азов дві тисячі п'ятнадцятого года. Коли почалась повномасштабна у двадцять второму году, він, естественно, лишився захищати наш Маріуполь. На жаль, він загинув двадцять дев'ятого квітня двадцять второго года. У нас є син. Тепер є місце, куди може привезти сина. Там може піти посидіти в тишині і нормально поговорити. Да, у нас нет тіл, тільки особисті речі, і це для мене дуже важливо, щоб також про нього пам'ятали і говорили.
Чернявський Олексій Едуардович. Він загалом віддав службі більше десяти років. Все почалося зі звичайної строкової служби, потім АТО, і після АТО він в сімнадцятому році вступив до лав Азову. Він загинув, евакуюючи свого брата, о, побратима на Азовсталь, пораненого, і від авіабомби постраждали, загинули. Тіла, на жаль, немає досі. Особистих речей немає також його тут, тому що те, що не згоріло, воно знаходиться в окупації. Вирішили в урну вкласти особисті речі, але так як у нас не було, ми поклали туди його прапор.
Наша донечка Альоночка, вона пішла, вона дуже героїня, вона пішла служити е, в Маріуполь. Вона працювала в Хмельницькому госпіталі ветеранів війни. Вона була дуже така, знаєте, цілеспрямована. Вона любила правду, вона любила життя, дуже любила життя і хотіла Україну бачити дуже гарною і цвітучою. Вона переїхала в Маріуполь. В неї була можливість виїхати в перші дні війни, коли батько приїхав вивозити дитину, коли вона попросила, щоб вивез дитину. І вона приїхала, вона відмовилася, сказала: я українка, я медик, я військова. Як це боляче дивитися, що нема тіла. Але я, знаєте, знаю, що вони з нами, що Україна переможе обов'язково. Колумбарії її улюблені такі взуття, там босоножечки і халат медичний. Вона бігла до поранених в бункері, там же, там же вони були в бункері, на Азовсталі. Слава Україні! А їм хай Бог дає царство небесне і вічну пам'ять.
Два ворожих безпілотники збили наші захисники в небі над Хмельниччиною в ніч на понеділок. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Звернення щодо постраждалих чи пошкодження майна не надходило. У повітряних силах звітують, що з тридцяти семи випущених росіянами шахедів станом на восьму ранку наші бійці знищили вісімнадцять. Ще вісімнадцять локаційно втрачено. Ще двісті еф пі ві-дронів відправлять з Хмельницького на різні напрямки фронту. Це так звані «сімки» власної збірки із посиленою батареєю. Від початку року військові отримали від громади понад шість з половиною тисяч дронів різних модифікацій.
Передаємо їх на різні підрозділи. По суті, це еф пі ві-дрони власної збірки з доволі таки хорошою собівартістю, тому що за таких умов двісті еф пі ві-дронів вартують два мільйони двісті тисяч гривень. Я зазначу, що еф пі ві-дрони семи, восьми, десятидюймові, а також еф пі ві-дрони з подвійною камерою, з тепловізійною камерою є для нас пріоритетними. З початку року ми передали їх вже понад шість тисяч сімсот штук і плануємо ще до кінця року кілька передач обов'язково зробити. Паралельно працюємо по безпілотних літальних апаратах, це гексакоптери, це літачки, це шуліки, це шарки, це косари, корсари, це квадрокоптери типу Мавіка, Аутел, Матрас тридцять, Матрас трьохсотий. Ну і це, звичайно ж, Аутели четверті. Абсолютна більшість коптерів, які ми передаємо, вони з тепловізією, для того, щоб можна було працювати цілодобово. На сьогодні вже більше шістсот десяти штук ми їх передали. Третій такий серйозний пріоритет для нас – це засоби РЕБ і РЕР, понад сто сімдесят одиниць різної модифікації, автомобільні, стаціонарні, мобільні, для похідних груп і так далі, теж ми безпосередньо передали. Ну і продовжуємо далі працювати. Крайня сесія в цьому році, знову ж таки, виділяємо тридцять два мільйони гривень на підтримку сил оборони через різні механізми і спосіб. І на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладаємо теж чималий ресурс, щоб одразу з початку року можна було би купувати еф пі вішки, РЕБ, РЕР, Б П Л А і далі підтримувати сили оборони. Тож працюємо далі.
Рекордну суму під час благодійних осінніх ярмарків зібрали в початковій школі номер два. Кошти передали благодійному фонду «Волонтери Поділля», з яким співпрацюють не один рік. У День Зе Ес У про закуплені РЕБ та дрони волонтери прозвітували батьківській спільноті закладу і разом з дитячими листами передали військовим.
Навесні була проведена перша серія ярмарок, де діти купляли солодощі, і було зібрано понад двісті тисяч коштів, які були передані волонтерам Поділля, за що були куплені дрони, які були представлені на останньому дзвонику в нашому навчальному закладі. На минулому тижні ми закінчили наш шестиденний марафон ярмарок. Зібрана значна сума коштів, яка була передана волонтерам Поділля.
триста тридцять п'ять тисяч гривень вони передали на офіційний рахунок волонтерів Поділля. За їхні кошти ми придбали комплектуючі для десяти десятидюймових еф пі ві-дронів. Наші інженера зібрали, прошили, налаштували, спаяли якісні дрони. Також за трохи більше ніж двісті тисяч гривень був придбаний комплекс радіоелектронної боротьби. Він універсальний, застосовується як на автомобільній техніці, так і на якоїсь броньованій техніці.
Така штука реально захищає нас, рятує життя наших хлопців. Дякую.
І дітки долучалися, і батьки. Мені здається, всі, всі сім'ями, всі збиралися. Написали, що Бог оберігав і що ми їх любимо.
Кінострічку «Битва за світло» сьогодні презентують у Хмельницькому. Це документальний фільм, героями якого стали енергетики, рятувальники і бійці Пе Пе О. Історії тих, хто бореться з російською агресією, поєднали з художньою реконструкцією та музичними творами українських виконавців. Робота над фільмом тривала більше трьох місяців. Наразі триває кінотур Україною. В Хмельницькому презентація відбудеться сьогодні в кінотеатрі «Вудмол» о сімнадцятій.
Ця стрічка, цей фільм займає особливе місце в моєму серці, тому що у нас дуже класні герої. У них історії, які пронизують наскрізь. Не буду наперед розповідати, вже зможете подивитися потім в телемарафоні Мегого. Ці герої вражають своєю сміливістю, сміливістю і крутими потужними історіями. Музика у нас, кожна композиція підсилює емоційну складову певного епізоду.
«Битва за світло» – це фільм про боротьбу з російським енергетичним тероризмом і про героїв цієї боротьби, тобто про енергетиків, рятувальників Де Ес Ен Ес та бійців Пе Пе О. Цей фільм – це поєднання документального жанру, поєднання журналістського підходу до зйомки і також художніх реконструкцій. Буквально через десь два-три місяці вийде фільм про українських вибухотехніків. Це історії людей, які розміновують територію України, бо Україна зараз є найбільш замінованою країною у світі, і самі ці люди, герої нашої стрічки, вибухотехніки, вони розміновують найскладніші замінування російських терористів.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!